Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас другий день турніру, стрімка атака на п'ятизіркових героях без жовтого кольору. Так, ми тримаємось топ один. Добре, дивимося оборона. Оборона це, ну, таке собі. Не дуже. Я думав, що хоча б буде Б. Ну, подивимось, може далі і трішки підніметься. Так, давайте подивимось, хто нас сьогодні чекає. Так, Манфлавер, Мена. Неприємні. Той же Старвокер. Ну, давайте, в принципі, такою командою, напевно, і сходимо. Давайте так спробуємо, поїхали. Залишимо Айно. Так, ну є зелені. Є зелені, це вже добре. В принципі, і червоних можемо зібрати. Ну, якщо будемо збирати червоні або зелені, все там роз'їдеться. Можемо, в принципі, зібрати червоних обережно. Ось так. І ось так. Ну, Старвокер може зарядитися. Не зарядився. Добре, давайте тоді сюди. Ось так прокинемо. Старвокер буде пробивати в Людвига, тому нехай б'є. Так, давайте ось так. І давайте ось так. Може, Манфлауер не зарядиться. Зарядився все ж таки. Але він перекидує на нас свою ульту. Добре. Давайте робимо ось так. Ну, мене не знаю, чи блокувати його. Хоча бажано так, тут є фіоли. Угу. Давайте прокинемо сюди. У нас буде дві трієчки фіолетові. Там ще зелененькі зібрались. Ну, добре. Ну, від Річарда пропустимо, то нічого страшного. Угу. Так. Давайте так, так, так. І сюди Старласом проб'ємо.
Добре. Ну, цей повинен сам від'їхати. Чудово. Так, ну тут все вийшло дуже швидко, камінчиків було достатньо, тому поїхали далі. Ей, далі, далі, далі. М'яка шкіра. Це відроджує. Це що робить, не знаю. Ага, лікує. Ага. Так, чистка, значить, нам потрібна. Той блокує. Ну, давайте так і спробуємо. Поїхали. Єдине, що, звісно, Старлас проти сов погано працює. Це може була і помилка його брати. Так, щось є по фіолу. Щось є і по зеленим. Давайте тут пошукаємо фіолетовий. Не знайшли. Ну, тоді ось так. Є фіол. Добре. Тоді ось так. Релі сходить. Це було прогнозовано. Так, давайте вмикаємо Людвига і зарядимо наших зелених. Так, давайте ось так. І спробуємо заблокувати цей фланг. Угу. Так, і ось так тоді прокинемо. Може там червоний не заїхав, ну добре. Релій начебто не чистить. А ми проб'ємо сюди. А тут прокинемо зелені. Добре. Так, вмикаємо ще. І ось так, нехай пофіт від'їжджає. Так, той підлікував. І все спало з них. Добре, тоді ще раз пробиваємо сюди. Угу. Так, зараз нам заблокують Людвига. Не хотілося би, щоб пофіт бив, ставив свою м'яку шкіру. Потрібно якийсь обережний хід зробити. Давайте ось так прокинемо. Угу.
Так, робимо ось так і спробуємо пофіта пробити. Так, добре, вийшло. Тепер давайте Людвига полікуємо. Угу. Дарк відпрацьовує. Ну, добиваємо цього ось так, а цього ось так. Добре, все вийшло чудово. Поїхали далі. Наступний бій. Знов сови, Смартан. Це у нас хто? Це Лодій. Контратака. Ну, поїхали. В будь-якому випадку нам зелені потрібні. Так, четвірка фіолів. Зелених би як нам зібрати за один хід. Ніяк ми не зберемо. Ну, давайте ось так тоді прокинемо. Зелений кріс. Ну, не знаю, чи потрібен він. Чи краще зробити четвірку. Давайте ось так тоді. І там зможемо тоді зробити червоні за один хід. Давайте, напевно, вдаримо сюди. І ось так прокинемо. Там повинні фіоли зібратися. Так, добре. Ми навіть встигли Людвига зарядити. Може тоді добити цю сторону. Ось так. Щоб вони нам не заважали. На мультиків просто Старлас може не подіяти. Давайте прокинемо ось так обережно. Там буде трічка зелених в пустоту. Ось так. Сартана зняла з нас. Що таке? Тихо, тихо. Так, так.
Угу, майже пробили. Ну добре. Я вже думаю, що тут доб'ємо. Знову зняла Людвига і все в Людвига. Ми його почистимо. Робимо ось так, ось так. Повинні добити. Добре. Все вийшло чудово. Так, поїхали далі. Ой, цей Уве неприємний. Людвиг без альфа. Але тут Альфріка. Нам би якогось діспелу проти Людвига. Але тут і Пантера, вона блокує навички. Це теж неприємно. Так, ну щось потрібно змінювати. Угу. Кого ж можна взяти? Ну, проти Альфріки теоретично можна взяти Кіті. Але... Чи давайте так і підемо. Поїхали. Подивимось, що в нас буде. Цікаве поле. Фіолетових начебто і багато, але обережно зібрати не вийде. Давайте ось так. Може там фіол закриється. Ні, не закрився. Нам головне не зарядити Альфріку, поки Людвиг не зарядиться. Так, ну ми зарядили Айно, добре. Так, зараз вдарить боляче. Так, напевно, підлікуємось і зробимо ось такий хід обережний. Начебто повинен був бути, але добре. Так, Людвига ми встигли активувати. Зелений кріс, але там фіоли полетять. В Людвига не хотілося би. Але Люсінда, вона ж може вкрасти у нас таунт. Ну, давайте спробуємо ось так тоді прокинути. Так, зарядились наші зелені.
Так, таунт не вкрала, це вже добре. Так, поїхала смартанка. Ось питання, кого блокувати. Тому що Людвиг неприємний, Альфріка неприємна, але і Уве мені не подобається. Людвиг може зарядитись. Ну, давайте, напевно, по центру прокинемо. І ось так ще зб... Ого. Оце прокинули. Добре, тоді б'ємо сюди. Ага, і його добили. Добре, так, скільки в нас? Ще багато. Ну, пантера, в принципі, нехай ходить. Ми зарядимо зараз Айно. І, якщо що, все почистимо. Ага. Це ми лікуємось, пробиваємо, може і вистачить їй. Ні, трішки не вистачило. Ну, давайте ось так прокинемо. Зараз повинно догоріти. Ні, не догоріло. Ну, тепер те точно вистачить. Так, смартанка пасивкою добила. Чудово. Так, поїхали далі. Наступний бій. Ой, ці слізні мене так дратують. Ганк цей неприємний. Саторі також. Саторі буде дуже боляче бити по Айно. А це хто такий? Це таунт, напевно, так? Ну, давайте спробуємо, поїхали. Ну, така оборонка вже більш-менш потужна. Угу. Ну, давайте прокинемо ось так. І ось так одним ходом зберемо фіолів. Добре. Саторі, звісно, вдарить. Буде захист в них. Але давайте спробуємо зарядити Старласа.
Так, ну, в принципі, вдарив, але не так боляче. Так, Смартан тільки на Людвига спрацює. Добре, що сліпоту не поклала. Так, давайте сюди. І, напевно, спробуємо заблокувати цю сторону. Так, того навіть пробили. З'явився цей мегаміньйон. Давайте ось так прокинемо ще синенький, зарядимо. І будемо бити сюди, незважаючи, що там Смартан стоїть захисний стяг, але все одно будемо пробивати. Так. Угу. Ну, давайте спробуємо, може ми і проб'ємо їх. Ні, не пробили. Давайте тоді ось так обережно. Так, і ще раз пробиваємо. Угу, добре. Скільки в цього залишилось? сто двадцять п'ять. Він від'їде. Зараз буде Барклі. Він може, в принципі, Людвига і пробити. Але добре, нехай пробиває. У нас є Айно. Ні, він не пробив. Так, тут від'їхав. Тепер робимо ось так, ось так. І якщо він не відродиться, ми закінчимо. Не відродився. Добре. Ну, це був останній бій на сьогодні. Дуже швидко все вийшло. Чудові поляни. Давайте дивимося, оборона все ж на тому рівні. Рейтинг сто двадцять друге місце. Ну, це тільки початок турніру, але результат, в принципі, чудовий. Ось такий у мене був другий день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.